Хіба може мати забути своє дитя? А якщо навіть і забуде, то я не забуду тебе. Такі чудові і вражаючі слова можна прочитати у Священному Писанні, де Бог звертається до людини, звертається до кожного із нас тою мовою, яка близька і зрозуміла. Образ сім'ї, мами, дитини, любові. Мама не може забути своє дитя. То хіба Бог може забути тебе, мене, кожного із нас? Але з іншої сторони, на жаль, при всій величі материнства ми знаємо тих, або чули про таких матерів, які забувають своїх дітей. І тоді Бог йде ще далі і каже, навіть якщо б мати забула тебе, я тебе не забуду. Ось яка велика Божа любов. І от ціле життя наше зазвичай якраз йде на те, щоб відкрити ту незрівнянну Божу любов. Бо так часто нам здається, що Бог нас забув. Хоч і рідко матір може забути, але часто здається людині, що Бог її забув, що Бог її залишив. І щоразу доводиться нагадувати собі про це, вдивлятися у своє життя, щоб побачити в ньому руку Божу, побачити у своєму житті оте зростання внутрішньої людини, те зростання наближення до Бога. І сьогоднішнє свято, яке поєднує в собі життєву історію старозавітньої, бідної, простої сім'ї, яка за традицією мала принести жертву Богові у храмі. Приносили голуба і овечку. А якщо людина не мала коштів, приносила в жертву хоча б птаха, два голуба. Була традиція, що на 40-й день, якщо народжувався хлопчик, жінка мала прийти до храму, щоби присвятити своє дитя Богові. Якщо народжувалась дівчинка, то на 80-й день вважалося, що мала прийти до храму. І оце присвячення дитини Богові.
Що хотіли показати в ті часи? Чому воно було таким важливим? Показати, перш за все, людині, що все, що в неї є, є даровано Богом. Вона не може нічого привласнити. Крізь багато століть ми спостерігаємо, наскільки зараз людина є зосередженою на собі, егоїстичною. Ким є дитина часто для батьків? Буває часто, що дитина є ідолом для батьків. Ми готові на все заради своїх дітей. Ми так часто кажемо, що все заради дітей ми робимо. Ще з студентських років мені доводилось багато зустрічатися із батьками, із дітьми. І кожного разу я помічав такий момент, який навіть почав мене дратувати з часом, що батьки підходять до мене, як до людини, яка займалася недільною школою, і тоді дуже часто жаліються на інших дітей. Хтось образив мою дитину, не так себе повів. І одного разу у приватній розмові з священником, старшим за мене, я сказав: Боже, я вже не можу. Ці батьки тільки своїх дітей люблять, а я ж маю любити всіх дітей. Я ж бачу, що діти всі різні, різні ситуації бувають між дітьми, але кожен тільки за свою дитину. Свою дитину готові виправдати, а на іншу дитину байдуже. А тоді ще в мене не було своїх дітей. І цей священик мені каже: ти нічого не розумієш. Поки ти не візьмеш на руки свою дитину і не побачиш її, ти не збагнеш, чого людина настільки саме свою дитину любить. Ну, він сказав, пройшов час, і зрештою народилась моя донька, і я ніколи не забуду того моменту, коли я взяв її вперше на руки в пологовому будинку, дивлюсь на неї і згадую ці слова цього священника. Багато разів я вже їх згадував. І багато разів розповідаю про те, що оцей досвід своєї дитини на руках, а я думаю, що багатьох із вас також він був. Оце так пробує до нас священне Писання говорити, Біблія, тою мовою, яка нам зрозуміла. Ми знаємо добре, що означає любити свою дитину. Ти дивишся на своє дитя, і вже більше ніколи ти не зможеш забути оту першу зустріч.
Зустріч із дитям, яке є продовженням тебе, продовженням твоєї дружини, твого чоловіка, коли ти бачиш, що Бог тобі щось дуже велике дарував. І, як казав колись один мислитель, на людину, яка любить, завжди одночасно дивиться і рай, і пекло. Як би це дивно не звучало, але виявляється, що любов дуже має тонку грань. Я можу перетворити любов до іншого на ненависть до всіх інших, коли тільки в центрі є моя сім'я, мій добробут, моя дитина. І тому церква і в Старому Завіті, і зрештою, і в Новому Завіті недарма це свято є дуже важливим для нас. Вчить нас тому, що найгірше, що може бути, коли я любов до своєї дитини перетворю на бажання володіти усе своє життя тим, що мені даровано. От коли ми приносимо дитинку, щоб її охрестити, а ще є зараз, зрештою, з часом з'явилася така традиція, називається ведени. Оце якраз цей залишок на 40-й день приносимо до храму. І ми кажемо, я своє дитя присвячую Богові. Тобто я розумію, що воно не є моєю власністю. Інша людина є даром Божим у моєму житті. Так, це одна із найнеповторніших зустрічей. Але не можна привласнити іншого. І от церква вчить нас, що моя дитина має стати не тільки моєю, а ми разом із дитиною маємо стати дітьми Божими. Коли ми приходимо до храму, якраз вражаючі слова, ми стаємо братами і сестрами. І я, і моя дитина є перш за все дитям Бога. А це означає, що цю неповторність треба розкривати і розвивати у ній. Але до чого це призводить? Це призводить іноді до того, що батьки ніяк не можуть через свою егоїстичну любов відпускати дітей. Діти дуже часто на якомусь етапі, як і ми робили колись своїм батькам, хочуть жити для себе. І тоді людина може мучитись ціле життя і не помічати нікого навколо себе. І ось оця історія, коли на руки бере вже не мати свою дитину, а старець Симеон, Людина похилого віку, людина, яка прожила життя і зрештою відкрила для себе, що оце дитя, яке ми кажемо чужа дитина, а Симеон бачить, немає чужих дітей. Немає чужих дітей. Якщо є Бог, то батько в нас один. А якщо батько в нас один, то ми перш за все є ті, хто мають навчитися любити так кожного неповторно. Але особливо, коли на нашому житті зустрічаються діти, привчати себе – нема чужої дитини. І тоді я буду зовсім по-іншому ставитися до того, що хтось щось не так зробив моїй дитині. Я тоді буду шукати того, як примирити, як показати моїй дитині неповторність іншого. Оце наша віра. Віра у те, що саме Господь надає істинного сенсу стосунків людей один із одним. Праведний Симеон являє оту старечу мудрість, яка тільки з роками приходить. Коли оце дозрівання людської душі, коли в якийсь момент матір думає, що дитина буде завжди з нею, так чекає, коли вже дитинка почне ходити, коли почне говорити. Але ж кожна матір, яка вже довго є на цій землі, знає, що рано чи пізно діти йдуть. І найважливіше – правильно відпустити їх. Найважливіше – стати тими, хто разом тримається батьківства Божого. От є така історія про одного чоловіка, який прийшов своїм сином на бесіду, яка була пов'язана із батьківством. Багато хто каже, що зараз ми переживаємо кризу батьківства. В чому найголовніша криза батьківства? В тому, що дуже часто наші діти, вони можуть простити нам дуже багато що. Єдине, що дитина не здатна пробачити, коли вона бачить перед собою нещасну людину, нещасну маму чи тата. А де береться нещасна людина? Та, яка не має досвіду батьківської любові. А де джерело справжньої батьківської любові? Щоб наші діти бачили щасливих батьків. Тільки тоді, коли ми побачили, що перш за все люблені нашим Небесним Отцем.
Ось де починається батьківство. І от сиділи син із батьком на такій бесіді про кризу батьківства, і син біля свого батька піднімає руку і каже: а що мені робити, якщо я при живому батьку є сиротою? При живому батьку є сиротою. І ось тоді батько, почувши це, дуже засмутився. Але зрештою, оце зізнання сина показало йому, що так часто ми почуваємо себе сиротами. І тільки відповідаючи на поклик Бога, прийшовши до храму і не граючи ролі перед своїми дітьми, що все ми знаємо і все розуміємо, сказати: люба дитино, і ти, і я потребуємо небесного Батька. Амінь.